Ніздичівській громаді, спішною ходою ми за народним ходим з колядою, і сьогодні з колядою ми прийшли у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім. В небі вечірнім зоря засвітила, дивну новину усім сповістила, що в біднім вертепі спас народився з пречистої діви дивно воплотився. Нехай це дитятко благословить вас нині, щоб були здорові, щоб були щасливі. Нехай його ласка ваш дім не минає, миру, злагоди, любові! Христос зарождає! Вам при вашій родині, нехай добро буде з вами і щастя від нині, нехай смуток і горе спливуть за водою, щоб ніколи не стрічались зі слізьми й бідою, щоб в доброму здоров'ї хоч літ прожили, собі й дітям красну долю в Бога заслужили. Христосся рождає. Славімо! Його! І, і з різдвяними святами ми вас всіх вітаємо. миру, щастя і достатку. Ми вам всім бажаєм. бажаємо, Бажаємо вам так сердечно, як вкраїнець може. Хай щастя вам світиться, як сонечко Боже, хай вам рік буде щасливий, кожна в нім година, хай завжди буде здорова вся ваша родина. Нехай наша коляда на весь світ лунає! Перемога буде з нами! Христос рождає! Славімо його! Нагороджується, подякою народний ансамбль, народної пісні, кошики, керівник Володимир Сушко. Щоб давмо добру долю та й для усього роду. Добрий Добрівечір ваші хаті, що були досі. Повички покотились, я народились, тебе, товар весь хороший, будеш мати, мірку грошей, тебе, товар весь хороший, будеш мати, мірку грошей, тебе, жінка, брова, хоч не розчита, полога в тебе, жінка. Ще дрік, дрівочка, прилетіла, сцівочка, стала собі, ще господаря, викликати, що господарю, то подивися та на кошару, Там овечки покотились, а народились, треба товар весь, хороший будеш мати, мірку хороший, треба товар весь.